Почати я хотів би зі слів «нарешті це відбулося». Нарешті, бо децентралізацію українські громади чекають довгі 23 роки. Всякому городу нрав и права. Всякий имеет свой ум, голова. Можливо, саме цими словами видатного українського філософа Сковороди було б стисло передати суть нашої конституційної реформи з питань децентралізації. Для чого ми проводимо цю реформу? Давайте спробуємо це разом систематизувати. По-перше, ще раз кажу, децентралізація наближає владу до людини на відстань протягнутої руки. Не треба виїжджати за межі міста для того, щоб вирішити більшість проблем. Будувати школу чи реконструювати та модернізувати лікарню, прокласти нову дорогу чи залатати стару, то звідки ж краще видно відповіді на ці питання, як з вікна моєї адміністрації чи будинку, де розташована влада в місті, селі, селищі. З коридорів Кабінету міністрів України на вулиці Грушевського чи з вікна міського голови. Я думаю, що ці питання риторичні і відповідь на них є абсолютно очевидна. Тому свідомо і добровільно вперше погоджуюся віддати на рівень громад величезний обсяг повноважень і фінансових ресурсів, якими сьогодні розпоряджається президентська урядова виконавча вертикаль. Належна повага до місцевої специфіки та традицій, які не суперечать загальнонаціональним інтересам та законам, які не суперечать базовому документу Конституції України, зробить нашу країну сильнішою і міцнішою, стане надійним щепленням проти бацили федералізації, і це друга перевага децентралізації. По-третє, децентралізація є надійним запобіжником авторитаризму і диктатури, бо розсереджує владу між тисячами суб'єктів, де неможливо сконцентрувати владу в таких обсягах, яка влада вже стає небезпечною для людини і для країни.
І нарешті децентралізація стане ще однією нашою цивілізаційною відмінністю від сусідів по радянському табору. Самоврядування, я вже про це днями говорив на засіданні Конституційної комісії, справжнє самоврядування неможливо в авторитарній державі. Весною цього року я сформував Конституційну комісію з представників різних політичних сил та з провідних правників країни, які представляли різні її регіони. В тому числі, я хочу окремо на цьому наголосити, і Донбас. Комісія та її робоча група напрацювали проєкт, який отримав схвальну резолюцію з боку ключового експерта в конституційних змінах в Європейському Союзі, в Раді Європи, Венеціанській комісії. Венеціанка внесла низку зауважень та пропозицій, яку Конституційна комісія врахувала при остаточному напрацюванні змін до основного закону. Так само позитивно на проект змін відгукнувся генеральний секретар Ради Європи Турбійон Ягланд. Реформу підтримали і Рада регіонального розвитку, де не лише голови адміністрацій, а ключове, де представлені всі голови обласних рад, де представлені найбільша кількість міських голів, і впевнений в тому, що позиція Асоціації міст України, позиція Національної ради реформ, які також представлені в Раді регіонального розвитку, мені було дуже приємно почути, що всі потужно підтримали, схвально відгукнулися, схвалили де-факто концепцію цих змін до Конституції. Нарешті, і це головне, численні соціологічні дослідження, які проводилися в Україні, переконливо свідчать, що вражаюча більшість українців категорично відкидає ідею федералізації і висловлюється за унітарну систему в Україні з децентралізованою політичною системою. З урахуванням всіх цих чинників, пропозиції Конституційної комісії, які щойно сьогодні надійшли з боку Конституційної комісії, їх передав голова Конституційної комісії, голова Верховної Ради України Володимир Борисович Гройсман. Я сьогодні до кінця дня, без будь-яких змін, я сподіваюся, оформлю як проект відповідного закону, і сьогодні він буде відісланий на розгляд Верховної Ради.